Президент Володимир Зеленський провів селекторну нараду та розповів про ситуацію на фронті, передає Цензорнет. І каже президент, що отримав звіти по ситуації на фронті про постачання техніки, боєприпасів і дані розвідок. Є наше просування вперед на Донецькому напрямку. І є інші задуми, які реалізуються. Ну і також каже, що отримав звіт по ситуації на Херсонщині. Ворог продовжує тероризувати території, до яких може дотягнутися. Ну так, дуже стисло, я би сказала, максимально наскільки можливо. А як вам виглядає ситуація станом на зараз? Бо ми півзими говорили про майбутній контрнаступ, якщо не більше, якщо не всю зиму говорили. Врешті-решт, ціле літо ми спостерігали за тим, як усе відбувається. Підійшли зараз до ситуації, коли змінилося керівництво Міноборони, коли дійсно багато відбувається таких масштабних змін, я би сказала. От наскільки вони, на вашу думку, позначаються на ситуації в армії, чи, можливо, вже почали позначатись на забезпеченні армії? Бо ми підійшли до осені, вже, власне кажучи, час і зимовою формою повністю забезпечити і так далі.
Так.
Як це виглядає станом на зараз?
Я вже вчора придбав і відправив перші зимові берці цього сезону.
Отже, сезон розпочато, так би мовити.
Розпочато, так. І вже зараз в процесі закупівлі і екофло цих зарядних станцій для хлопців. Що стосується ситуації на фронті, я скажу так. От у мене особисто стриманий оптимізм. Я набагато більш оптимістичніше налаштований зараз, ніж навесні, наприклад. Бо у мене є стійке відчуття, що з'являються абсолютно реальні можливості для здійснення певних активних, успішних дій. На Донеччині це в районі Бахмуту і на півдні це Запоріжжя. Що стосується Бахмуту, то я можу сказати, що в мене там зараз син перебуває, і дня 4 тому він мені написав, що наша арта так працює, що коли ми просувались під Херсоном, нам такого і не снилося. Це мене налаштовує на позитив. Наші там луплять наволоч так, що аж лапті в різні сторони летять. А разом з тим, ну, треба до цього ставитись без шапкозакидавства жодним чином.
Там ворог підсилює власні позиції і особовим складом, і технікою. Це розвідка постійно доповідає, але попри те, з стратегічної точки зору, наскільки я маю розуміти по певним навіть офіційним повідомленням, відбувається стійкий і незворотній процес просування, більш успішний на півдні, менш успішний на півночі, але разом з тим у мене є стійке відчуття, що найближчим часом можемо отримати ситуацію, коли ми будемо повністю контролювати не місто Бахмут, а логістичні шляхи забезпечення угрупування ворога до міста Бахмут. Тобто ми зможемо фактично блокувати ротацію, блокувати надання медичної допомоги, надання воєнної допомоги тим угрупуванням, які знаходяться в місті. І це за логікою має призвести до чергового акта доброї волі, коли орки вимушені будуть вийти з міста, а нам таким чином доведеться уникнути кровопролитних вуличних боїв.
Ну, а от що стосується півдня, те, що писали про ось ті лінії оборони, які їм вдалося цієї зими вибудувати, ці зуби дракона, і от оці рови, які танкам подолати, там чи важко, чи неможливо, ну і там лисячі нори, от оце все, от цей комплекс оборони, який називають лінією Суровікіна, який насправді становить серйозну проблему, і мінні поля між тим усім, якби.
Мінні поля, вони перекривають всі ці недолугі зуби Суровікіна в 15-20 разів. З точки зору небезпеки і з точки зору...
І через кількість тих мін, які там насправді понатикано.
Так, абсолютно. Бо ці залізобетонні трикутники, вибачте, з точки зору захисту, це ілюстрація, да, для картинки це. А для подолання це просто марна трата сили коштів. Те, що там побудовані лінії оборони, да, і не так давно, я зараз, здається, Washington Post робили чудову ілюстрацію, спростовуючи твердження тих американських різних там джерел, які критично висловлюються щодо темпів просування Збройних сил України, то Washington Post, здається, були конкретні відповіді на ці тези, де містили супутникові знімки, наприклад, в Ну, в жовтні минулого року і в серпні наступного, сьогодні. Тобто, наприклад, якщо брати Бердянськ, там Бердянський аеропорт, летовище, то на той момент там взагалі жодної фортифікаційної споруди не було, жодної, підкреслю. Зараз там їх штук 6 чи 7 вже побудовано. Такі самі чудові супутникові знімки для ілюстрації чому, чому, чому. І навколо Токмаку, оця так звана найбільш потужна там ця лінія Суровікіна, і навколо Маріуполя. Оце просто наочна ілюстрація тим базікалам, які, сидячи перед власними комп'ютерами в теплих якихось там комфортних офісах, починають розповідати, що наші хлопці не так вдало просуваються. А взагалі, якщо брати фронт як фронт, то ситуація, з моєї точки зору, залишається стабільна, складною. Я не кажу важкою, а складною. Ніяких підстав для якихось абсолютно недолугих тверджень про те, що війна може закінчитись в цьому році, чи навіть про те, що війна може закінчитись в наступному році. Я таких об'єктивних підстав не бачу. Там мріяти можна про будь-що, звісно річ. Але видавати власні мрії як якісь думки політичних геніїв, це, з моєї точки зору, просто чергова маніпуляція суспільною думкою. Суспільство має налаштовуватись на довготривалий кривавий бій. І хоча є певні ознаки позитивні, без сумніву. Наприклад, не тільки той факт, що ми нарешті отримали першу партію Абрамсів. Я не маю сумніву, що це лише тільки перша партія. Позитив, звісно, річ в тому, що ми отримали нарешті довгоочікувані ракети Атакамс. Я скажу відверто, я більш позитивно ставлюсь до надання оцих ракет, ніж до там трьох десятків Абрамсів. Бо надання такої далекобійної зброї значно може змінити хід бойових дій набагато, ніж наявність трьох десятків сучасних танків. І зараз я так дуже обережно буду казати, начебто доходить кінця, позитивного кінця, дискусія щодо направлення в Україну американських інструкторів. І Це будуть люди, які будуть одночасно в багатьох напрямках, наскільки я поки що так дуже-дуже обережно. Це не просто ті інструктори, які будуть навчати, наприклад, наших особовий склад, рядовий в першу чергу склад, як там впоратись з джгутом кровозупинним, або як пересуватись, як працювати там трійками, п'ятірками. Мова йде в тому числі про фахівців зі стратегічного планування, мова йде фахівців з логістики, мова йде з фахівців з розвідки. І якщо дійсно це все відбудеться найближчим часом, то це дуже яскраве підтвердження відомої фрази президента Сполучених Штатів Байдена, коли він Зеленському сказав, я от дослівно зараз, ми від вас не відчепимось, чи ми від вас вже не відстанемо, якось так президент Сполучених Штатів сказав, що, мовляв, і не сподівайтесь, ми від України вже тепер не відчепимося. Слава Богу. І з моєї точки зору це доволі позитивні речі. І, можливо, навіть це свідчення того, що Сполучені Штати почали розглядати Україну як майбутнього стратегічного партнера в Європі наряду з Польщею. І це мене надихає на дуже великі позитивні настрої.
Ну, от цікаво, по-перше, скільки Україна тих атакамс отримає, так?
Це
Це поки що залишається закрита інформація.
абсолютно. І навіщо вона? Я б взагалі її не оголошував, якщо чесно.
Ну, мається на увазі, щоб було <laughs> чим більше, тим краще.
Де бабахне, отам будуть, хай собі ті лаптіногі голови ламають, що це прилетіло.
От це мається на увазі. Тому це важливо. Також щодо Таурус поки що немає ніякої певності.
Буде.
Але мені теж видається, що це буде як з Абрамсами і Леопардами.
Буде, абсолютно. Буде. Буде.
Коли одні приходять, тоді й другі добігають.
Немає сумніву, буде, обов'язково буде, да.
Приблизно так. Безумовно, важливо, що всі ці засоби будуть.